Вітаю! За вікном червень, початок довгоочікуваного літа. Позаду примхлива, в плані погоди, зима з її рідкими снігопадами та більш рідкими дощами, така сама примхлива весна з різкими потепліннями та холодами, а попереду 3 місяці літа. Хтозна, що на нас чекає, але точно можна сказати, що зараз вашої уваги чекає новий номер нашого видання. На обкладинці сьогодні Тетяна Синовіцька, жінка, яка не просто носить форму. Тетяна – офіцер поліції, волонтерка, психологиня та мати. У нас з нею відбулася цікава розмова ще в середині весни, коли ми готували цей номер. Пам'ятаю, обирали обкладинку. Варіантів було декілька, та одним з моїх фаворитів було фото з трояндами. На ньому був такий ніжний, тендітний, але й водночас сильний образ жінки. Але Тетяна сказала тоді: з червоними трояндами добре, але явно не на літній номер. Осінь. Все ж таки прохолода квітня давалася в знаки. І дійсно, сьогоднішня обкладинка ідеально підходить під літній настрій. Вийшло чудово, і обкладинка, і інтерв'ю. А про що інтерв'ю, читайте нижче. Жінка та війна. Ми часто акцентуємо на цій темі увагу, бо підтримуємо ініціативу Arm Women Now. В майбутньому ми плануємо тільки розширювати цю співпрацю. Я особисто знаю жінок, які служать, які воюють. Для чоловіка тягар служби важкий, а для жінки це ще більше випробування. Тому ми, тил, зобов'язані всіляко підтримувати фронт. Особисто ми обрали підтримку жінок. Сподіваємося, що й ви підтримаєте нас та захисниць. Інформацію про збір можна знайти в наших соціальних мережах. Ми намагаємося щодня поширювати посилання на банку та нагадувати про розіграш збірки жінкам від жінок. Збірки, створеної жінками задля підтримки жінок. Щиро дякую всім, хто долучається, поширює, донатить. Тільки завдяки вам ми можемо підтримати волонтерську ініціативу. І нагадую, що маленьких донатів не існує, кожен донат важливий. Підтримаємо наших захисниць. Подаруємо їм броню. Разом ми зможемо зберегти їхнє життя, поки вони зберігають наші. З повагою, головний редактор FoxyLit, україномовний літературний журнал Олександр Маяков.